Від ранньої зорі до ночі, від ранньої зорі нехай уповають люди на Господа. Молитви наші прийми, святий Господи, і подай нам відпущення гріхів, бо Ти єдиний, хто явив світові воскресіння, бо в Господа милість і велике в нього визволення, Він визволить нас від усіх беззаконь наших. Оточіть люди Сіон, обійміть його, і дайте славу тому, хто в ньому воскрес із мертвих, бо Він Бог наш, який визволив нас від беззаконь наших. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди. Прийдіть, люди, заспіваймо і поклонімось Христу, прославляючи воскресіння Його з мертвих, бо Він Бог наш, що визволив світ від спокуси ворожої. Бо велика милість Його над нами, і істина Його перебуває повік. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сьогодні, браття, торжество дівства, нехай веселиться творіння, нехай торжествує людство, бо скликала нас свята Богородиця, чистий скарб дівства, словесний рай другого Адама, храм з'єднання двох природ, торжество спасенного примирення, палата, що в ній слово з тілом з'єдналося, воістину легка хмара, яка носила тілом того, що на херувимах, її молитвами, Христе Боже, спаси душі наші. Стражданням Твоїм, Христе, від страждань ми визволились, і воскресінням Твоїм від тління спаслися, Господи, слава Тобі. Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді, прославлена в родах родів Ти, Діво Мати Отроковице, Богородице Маріє, заступнице світу, що тілом істинно породила Сина безначального Отця, з Духом рівносущного, Його благай, щоб спастися нам. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє, несподіваними скорботами обтяжені і в Тобі, чиста Діво, єдину заступницю маючи, вдячно взиваємо, спаси нас, Пресвята Богоневісто, бо Ти пристановище світу й охорона роду нашого. Лицю Твоєму помоляться багаті народі, оновився світ різдвом Твоїм, Богомати Отроковице, спасіння вірних і заступниця невсипуща тих, що побожно благають Тебе, пречиста, не переставай щиро молитися за всіх, що в піснях Тебе славлять. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хмарою вічного світла пророк назвав Тебе, Діво, бо слово Отця Христос Бог наш, немов дощ на руно зійшовши на Тебе, і від Тебе народившись, світ просвітив, спокусу знищив, благаємо, Пресвята, не переставай щиро молити Його за нас, що істинною Богородицею визнаємо Тебе.